В цьому ролику показую, як подати уточнюючу декларацію для ФОПів третьої групи на збільшення, зменшення зобов'язань, чи просто якщо якісь неправильні дані подали в декларацію, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І достатньо часто буває така ситуація, що підприємець подав декларацію, декларацію прийняли, але потім виявляється, що подав щось не те, десь писав не ті суми, не ті значення, відповідно, декларація прийнята, її потрібно виправляти. Якщо період подачі звітності ще не закінчився, то потрібно подати нову звітну декларацію. Як її подавати? Я знімав окремий відеоролик, ось він, і буде в описі під відеороликом. Якщо період подачі звітності вже закінчився, от, наприклад, зараз за перший квартал 2025 року ФОПи мають відзвітувати до 12 травня. Якщо я подивився 13 травня, знайшов помилку і мені потрібно її виправити, то це вже не нова звітна, а уточнююча декларація із коригуванням нарахувань. І, власне, як подавати ось цю уточнюючу декларацію для ФОПів третьої групи, зараз з вами і будемо розбирати. Розбирати будемо в електронному кабінеті платника податків. Для цього заходимо у ведення звітності і там обираємо той період, за який ми подали невірну декларацію. В мене зараз це буде перший квартал 2025 року. Візьмемо умовно, що це в нас є ось ця декларація, відкриваю її, і в нас тут можуть бути різні речі, які заповнені невірно. Це може бути невірно заповнена адреса, кількість працівників чи кведи. Якщо так, то в нас уточнююча декларація буде подаватися без коригування нарахувань. Якщо у нас саме помилка у сумі доходу в більшу чи в меншу сторону, то нам потрібно ще буде робити і коригування нарахувань єдиного податку. Давайте з вами розберемо по порядку різні варіанти. Та для початку хочу нагадати, що всі відеоролики, в тому числі цей, я знімаю абсолютно безкоштовно, щоб ви могли сьогодні просто зайти, переглянути, взяти для себе необхідну інформацію, подати декларацію. І я просто маю надію, що люди, які ці ролики переглянуть, яким я приніс користь, зайдуть за реквізитами в описі під відео, на екрані і зроблять донат на підтримку мого каналу, або підпишуться, стануть спонсорами на ютубі, чи підпишуться на монобазу. І для підписників монобази в мене є багато крутих прикольних бонусів, тому що всі підписники мають доступ до щотижневих ефірів, куди можуть потрапити, задати в прямому ефірі мені запитання і отримати на них відповіді. Якщо у вас рівень підтримки Учень чарівника і вище, то ви ще отримаєте доступ до унікальних закритих навчальних матеріалів. Там вже є курс по тому, як вести свій ФОП підприємцям, які займаються інтернет-торгівлею, підприємці, які займаються онлайн-продажами. Тому це достатньо прикольні, важливі штуки. Буду чекати вас як підписників на монобазу також. Ну, якщо не хочете себе обтяжувати підпискою, <laughs> без проблем є можливість просто разового донату. Я дякую вам за підтримку і ми йдемо далі. Отож, розбираємося по порядку. Давайте перший варіант, якщо в нас помилка в адресі, в кількості працівниках чи в кведах. Що ми тоді робимо? Ми тоді йдемо у ведення звітності, обираємо той звітний період, який нам потрібно виправити. В мене це 25 рік, перший квартал, і клікаю «Створити». Зірочка сіра неактивна, ось тут у нас прибуток, код, поле пусте, обираю декларацію. Тут, де в мене стан документа, обираю звіт, не звітний документ, а уточнюючий документ. Далі роблю все точно так само, як і при подачі звітної декларації. Дивлюся, щоб в мене правильно підтягнулась податкова, і клікаю кнопку «Створити». Відразу важлива деталь, що якщо ми просто виправляємо дані в головному документі чи суму, то нам не потрібно подавати додаток по ЄСВ, навіть якщо ви виправляєте річну декларацію. По виправленню ЄСВ це окрема тема, окрема двіжуха і окремий відеоролик. Окей, відкрилась у нас форма декларації. Ви бачите, що в третьому ось тут рядку в шапці в нас стоїть відмітка навпроти уточнюючої, і нам потрібно поставити також відмітку, за який період ми уточнюємо. В мене це перший квартал 2025 року. Є, проставив. І далі ми заповнюємо нашу декларацію точно так само, як ми мали б заповнити звітну, але із вірними даними. Тобто тут просто, якщо у вас невірна адреса, то адресу поправляєте, якщо невірна кількість працівників, то ставите вірну, якщо якісь кведи поставили зайві, то можна їх видалити або додати нові. Ну і показники господарської діяльності також заповнюємо точно так само, як би ми це робили в звітній декларації. Військовий збір підтягнувся. Все, наша уточнююча декларація, якщо ми виправляли адресу, кількість найманих чи кведи, по суті, заповнена, ми можемо її перевіряти, перевірено, зберігати та відправляти. Тепер до складніших варіантів, як нам заповнювати декларацію, якщо в нас була помилка саме в сумі доходу на збільшення чи на зменшення. От беремо нашу декларацію, яку ми подали звітно, дивимося, що в нас 100 тисяч дохід. Хай буде, що дохід був насправді 50 тисяч, але ми от помилились і написали 100 тисяч. Таким чином, в 14 рядку тут в нас підтягнувся податок 5 тисяч гривень, який ми маємо сплатити. Він нарахувався нам, але у нас дохід був 50 тисяч, і нам потрібно по факту сплатити 2500. А нарахування вже сіло на 5 тисяч, і нам потрібно його відкоригувати. Як в такому випадку будемо діяти? Знову ж таки, заходимо у ведення звітності, обираємо потрібну дату, потрібний період, який ми будемо уточнювати, клікаю «Створити». Тут в нас прибуток, обираю нашу декларацію, в стані документа обираю не звітний документ, а уточнюючий. Перевіряю, щоб у нас правильно підтягнулась податкова, та клікаю «Створити». У декларації, яка відкрилась, знову ж таки, вибираю податковий період, який ми уточнюємо. Перший квартал 2025 року. Дивлюся, що тут в мене в третьому рядку в шапці відмітка стоїть навпроти уточнюючої, все вірно, все окей. Є, відкрилась форма для заповнення. Я дивлюсь, що в мене в третьому рядку тут в шапці стоїть відмітка навпроти уточнюючої. Ставлю вірний період, за який я буду уточнювати. В мене це перший квартал 2025 року. Ввожу адресу, кількість найманих працівників, кведи, точно так само, як і в звітному документі, якщо там у вас не було помилок. І далі ми маємо заповнити показники господарської діяльності. Показники господарської діяльності заповнюємо так, як ми це мали б зробити перший раз правильно. Тобто в нас буде не 100 тисяч, а 50 тисяч доходу. Відповідно, в 14 рядок тягнеться у нас вже не 5 тисяч, а 2500. Але якщо нам не заповнити шостий розділ, то в нас коригування по нарахуванню не пройде. Нам обов'язково потрібно заповнити ще і його. В 15 рядку ми ставимо суму єдиного податку, яка підлягала перерахуванню. Це та сума єдиного податку, яку ми нарахували собі першою декларацією. Це ось та сума, яка в нас проставлена в 14 рядку звітної декларації. Тому ставлю тут 5 тисяч. В 16 рядку у нас вже сума уточнених зобов'язань, тобто те, що ми вже маємо в поточній декларації, 2500.
Є, і в нас, дивіться, проставилась сума 2518 рядок, це зменшення суми, яка підлягала перерахуванню до бюджету. У нас відобразилося зменшення нарахувань по єдиному податку. Але в нас ще є військовий збір, і військовий збір також потрібно зменшити нарахування. Тут в нас, дивіться, є також сума військового збору, яка підлягала перерахуванню до бюджету. В 26 рядку ми ставимо суму, яка в нас була в звітному документі. Тут в нас була 1000 гривень. Ставлю. А в поточній декларації в нас вже 500 гривень. Тому в 27 рядок ми ставимо уточнену суму 500. І в нас також в 29 відобразилася сума зменшення військового збору. 500 гривень піде мінусом з нарахувань. От саме таким чином у нас має виглядати заповнена декларація на зменшення доходу, на зменшення зобов'язань по єдиному податку. Відповідно, клікаємо «Перевірити», зберігаємо нашу декларацію, підписуємо, відправляємо. І чекаємо, щоб вона прийнялась, чекаємо, щоб в стані розрахунків з бюджетом по єдиному податку відобразився мінус по нашому зменшенню і єдиного податку, і військового збору. Зазвичай це відбувається протягом 3 днів після того, як декларація прийнята. Тепер розглядаємо другий, не другий, вже <laughs> третій варіант, коли ми ставимо збільшення нарахувань по єдиному податку, коли ми занизили випадково наш дохід і нам потрібно поставити його більше. Беремо ту ж декларацію <laughs> звітну, яку ми подали, дивимось, в нас тут дохід 100 тисяч і податку, відповідно, 5 тисяч. Помилились ноликом. Насправді був мільйон, а подали на 100 тисяч. І, відповідно, податку має бути не 5 тисяч, а 50 тисяч. Що тоді робимо? Знову ж таки, йдемо в ведення звітності, обираємо той період, за який ми подаємо уточнення, клікаємо «Створити», ставимо прибуток, обираємо нашу декларацію платника третьої групи, замість звітного документа обираємо уточнюючий, дивимося, що правильно підтягнулась податкова, і клікаємо «Створити». В шапці в третьому рядку в нас стоїть відмітка напроти уточнюючої, в третьому ось тут ставимо, що в нас проставляємо той податковий звітний період, який ми уточнюємо. В мене це перший квартал 2025 року. Проставив адресу, кількість найманих працівників, кведи. Якщо тут не було помилок, ставимо точно так само, як в звітному документі. І далі заповнюємо шостий розділ. Шостий розділ заповнюємо Так само, як ми мали б заповнити в звітному документі, якби робили все вірно. Тобто дохід у нас буде не 100 тисяч, а 1 мільйон, і в 14 рядку в нас 50 тисяч. Проте, знову ж таки, ми маємо провести коригування нарахувань єдиного податку і військового збору. Для цього в 15 рядку ставимо суму, яка в нас була у першій поданій декларації, у звітній. Сума була 5 тисяч гривень. Сума єдиного податку в звітній 5 тисяч. В 16-му проставляємо суму, яка в нас вже в правильній, в тій, що ми уточнюємо. В поточній декларації в нас 50 тисяч гривень. Є. Enter. І у нас нараховується, дивіться, в 17-й рядок, це в нас збільшення суми, яка підлягає перерахуванню до бюджету. Нам потрібно нарахувати і сплатити більше на 45 тисяч відповідно. В 19-й рядок рахується сума відсотків, це сума штрафу за те, що ми в перший раз зменшили, занизили наш єдиний податок. Проте, якщо ви подаєте цю декларацію під час дії воєнного стану, то в нас прописано в податковому кодексі, що цей штраф ми можемо собі не нараховувати. Тому я можу просто звідси видалити 3%, і в мене зникне сума з 19-го рядка. Маю на це право. Таким чином буде виглядати заповнення 6-го розділу. Але в нас є ще військовий збір, і нам потрібно також провести коригування. В 26-му рядку ставимо суму військового збору, яка підлягала перерахуванню до бюджету за раніше поданим звітом. В раніше поданому звіті в нас там 1000 гривень. Тому ставлю в 26-й рядок 1000 гривень. В 27-му ставимо уточнюючу ту суму, яку ми нараховуємо собі вже цим звітом, яка в нас в 25-му рядку 10 тисяч. І в 28-му рядку в нас відображається збільшення суми військового збору. На цю суму ми собі збільшимо нарахування. І відразу рекомендація дуже важлива. Якщо ви проводите уточнюючу декларацію на збільшення зобов'язань, на збільшення єдиного податку військового збору, обов'язково спочатку, перед тим як цей звіт подавати, сплатіть ці податки, щоб у вас в стані розрахунків з бюджетом була переплата на ту суму, яка у вас цією декларацією збільшиться.
Тому що якщо цього не зробити, вам ще нарахують штраф за невчасну сплату, тому що після подачі цього звіту протягом 3 днів ви в кабінеті платника в себе побачите, що у вас нарахування по єдиному податку військовому збору збільшаться, вони підуть мінусом. І якщо цей мінус не буде перекритий попередньо сплаченими сумами, якщо йому не буде куди списуватись, то це вже буде невчасна сплата і нарахують ще і штраф. Тому спочатку платимо, дивимося, що в стані розрахунків сплата зарахувалась, і тільки потім подаємо уточнюючу декларацію на збільшення. Ну і все, таким чином декларація наша буде виглядати. Піднімаємося вгору, клікаємо «Перевірити». Коли ми клікаємо «Перевірити», відображається помилка, що рядок 19, розмір штрафу 5% для звітної нової або 3% для уточнюючої. Але ми пам'ятаємо, що в рядку 19 ось тут ми можемо собі штраф не нараховувати, тому що військовий стан, і ми маємо таке право, тому ми цю помилку просто закриваємо, її ігноруємо. Можна подати звіт і із цією помилкою. Просто клікаємо «Зберегти», закриваємо помилку, наш звіт збережений, ми звідси його підписуємо, підписую ключами файловими зазвичай. Зроблю це цього разу. І після того, як підписали, ще раз на нього клікнули і нажимаєте кнопку «Відправити», тоді ваша декларація вже піде в податкову. І слідкуйте, щоб вона прийнялась і стала зеленою, як ось ця, що в мене знизу. Якщо залишилися питання, можете писати їх прямо тут в коментарях під відеороликом. Також підписуйтесь на монобазу, там з будь-якого рівня підписки у вас буде доступ до щотижневих прямих ефірів, куди ви можете прийти і задати питання мені. Я в прямому ефірі відразу на них відповідаю, що дуже прикольний бонус. І нагадую, що там є ще курси, там є ще секретний телеграм-канал, де можна спілкуватися також зі мною, тому прикольна штука. Посилання в описі під відео, буду радий вас там бачити. І не забуваємо поставити вподобайку цьому ролику, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.